Дисиденти – це особи, які пережили репресії та переслідування в ес ер ес ер з кінця п'ятдесятих до середини вісімдесятих. Вони в умовах повної безнадії формували опозиційний рух та у правовий спосіб будували майбутню незалежність і свободу України. Подкасти «Дисиденти. Майбутність» – це проєкт студентів Українського католицького університету, який курують Мирослав Маринович, Ігор Медвідь та Радомир Мокрик у партнерстві зі Школою журналістики та комунікацій.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів. А ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Мабуть, ці рядки відомі кожному українцеві. І їхня авторка далеко не пересічна жінка. Вона відома нам усім переважно завдяки її поетичній діяльності. Впевнена, що кожен громадянин свідомого віку хоч раз зустрічався з її віршем «Крила» чи романом у віршах Марусі Чурай. Так як ви вже могли здогадатися, мова піде про талановиту антагоністку гучних регалій Ліну Костенко. Розповідати про її життєвий досвід та творчість будуть студентки другого курсу Українського католицького університету Кісь Анна, Шкляренко Каріна і я, Рогоцька Еліза. Отож, передаю слово Анні.
Мабуть, часто Ліна Костенко закарбувалась в пам'яті деяких слухачів як пересічна діячка української культури та була розділом в книжці української літератури в старшій школі. Її вірші точно були не схожими на інші завдяки вдало підібраним римам та глибокому прихованому сенсу. Мій перший досвід у прочитанні віршів Ліни та відкриття її для себе по-новому сягає якраз ще середньої школи. Пам'ятаю, як тоді нам задали на домашнє вивчити один з віршів, який нам найбільше подобається. Вочевидь, я обрала не той, який найбільше подобається, а той, який був найкоротший із запропонованих. Він називається «Про людей», і з вашого дозволу зацитую кілька рядків. Мабуть, ще людство дуже молоде, бо скільки б ми не загинали пальці, двадцятий вік, а й досі де-не-де трапляються іще неандертальці. Чи я зрозуміла тоді зміст цього вірша? Ні. Чи розумію я його зараз в силу глибшого вивчення діяльності Ліни? Мабуть, так. Як поетеса-шістдесятниця вона писала про наболіле. Можливо, тими неандертальцями з вірша були представники радянської влади, що засуджували не тільки її творчість, а й десятки таких, як вона – Драча, Вінграновського, Стуса тощо. Дівчата, чи можете ви поділитися своїм досвідом ознайомлення з діяльністю Ліни Костенко?
Ну, я, мабуть, почну. Напевно, це було, як і у всіх в школі. В середній школі ми починали з віршів, а потім вже в старших класах, коли треба було готуватися до ЗНО, а треба було прочитати роман в віршах Маруся Чурай. Так і дізналися.
Каріна, а ти?
Для мене ознайомлення з творчістю Ліни Костенко також було на шкільних уроках української літератури, як і всі читали вірші Марусі Чурай.
Та, мені здається, це дуже знайома ситуація для нас всіх. Е, і для введення в контекст хотілося б ознайомити слухача з біографією Ліни. Е, хоч вона і всім відома, але попри те варто нагадати кілька деталей. Народилася вона в селі Ржищів Київської області і народилася в сім'ї вчителів, відвідувала літературну студію при журналі «Дніпро». Редагував його, до речі, Андрій Малишко. Повноцінно вона почала писати з шістнадцяти років, випустивши перший вірш. Після закінчення Московського літературного інституту видала свою дебютну збірку «Проміння землі» і ще кілька, назву яких можна легко загуглити. «Зоряний інтеграл» тисяча дев'ятсот шістдесят другого року заборонила до друку цензура, і відтоді ім'я Ліни Костенко зникло на п'ятнадцять років. Увесь цей час поетеса писала в шухляду, тобто не видаючи нічого. Про її подальший шлях, деякі маловідомі факти та виклики дізнаємось згодом.
А згодом настає вже просто зараз. Дізнавшись трохи більше біографії про видатну українську поетесу, ми можемо перейти до цікавих фактів з її життя. Кожен з нас може розповісти по три факти з життя Ліни Костенко, які нас зацікавили, здивували або вразили найбільше. Тож я розпочну. Ліна Костенко є знаною в Україні переважно завдяки її поетичній діяльності. Однак мало хто знає, що в дві тисячі п'ятому році Ліна Костенко брала участь в експедиції до Чорнобильської зони. Письменниця активно працювала на рівні з усіма вченими, рятуючи предмети побуту і артефакти народної культури від знищення і забуття.
До речі, дуже цікаво, що в п'ятнадцятому році Ліна Костенко приєдналася до гуманітарної акції «Другий фронт АТО». І книжки Ліни Костенко передали в зону АТО для бійців добровольчого батальйону та дітей. Також було зібрано гуманітарну допомогу та подарунки, книжки. Так Ліна Костенко в переддень свого вісімдесят п'ятого річного ювілею передала на фронт кілька збірок своїх поезій з побажаннями та словами підтримки, написаними власноруч.
Записки українського сумасшедшого. Це роман Ліни Костенко, виданий у дві тисячі десятому році. Він став одним із лідерів продажу серед українських книжок у дві тисячі одинадцятому році. Не менш цікавий той факт, що це єдиний роман Ліни у двадцять першому столітті.
Можливо, тільки поки єдиний, згодом <laughs> будуть нові. Отож, а, мій хід наступний. Ліна Костенко має чимало регалій, хоча вони для неї взагалі нічого не значать. Вона є почесним доктором Чернівецького національного університету, вона є почесним доктором Чернівецького національного університету, лауреатом Державної премії імені Тараса Шевченка, лауреатом Міжнародної мистецької премії імені Олени Теліги. Також її було нагороджено почесною відзнакою президента України і орденом князя Ярослава Мудрого у березні двохтисячного року. Що цікаво, вона відмовилася від звання Героя України та від премії «Золотий письменник України».
За словами письменниці, їй не потрібні жодні нагороди, а фраза «політичної біжутерії не ношу» стала мало не афоризмом.
До речі, багато хто не знає, що один з творів письменниці таки екранізували, і це кіносценарій «Перевірте свої годинники» тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. У творі розповідається про українських поетів, які героїчно загинули під час Другої світової війни. Сам фільм зняли у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, але його так і не побачили глядачі. Однак його настільки переробили, що Костенко просто відмовилася від авторства.
Твори Ліни Костенко перекладено багатьма мовами, серед яких англійська, польська, білоруська, естонська, італійська, німецька, словацька і навіть французька. Варто також згадати про сім'ю Ліни Костенко. Батько Ліни був ворогом народу в С Р С Р. Його засудили на десять років таборів. Він був інтелігентом, працював у школі і знав дванадцять мов.
До речі, загалом про родину. Письменниця була двічі заміжня, а дочка Ліни Костенко Оксана Пахльовська теж стала письменницею і живе з матір'ю у Києві. А от син поетеси працює програмістом в С Ш А. Внучка ж Костенко Ярослава Франческа Барбєрі вивчає філософію у Римському університеті Ла Сап'єнца, де її мама завідує кафедрою україністики.
Ліна Костенко не тільки культова представниця української літератури, а й відома дисидентка, яка не боялася влади. Багато людей, які знають особисто Костенко, описують її як майстра слова, завжди готову до опору владі, здатну протистояти органам правопорядку і навіть спецслужбам, коли потрібно було захистити когось із поетів та письменників України. Отже, виклики дисидентства, з якими довелося стикнутися Ліні Костенко. Ще на початку шістдесятих Ліна брала активну участь у роботі клубу творчої молоді, навколо якого гуртувалися Іван Дзюба, Євген Сверстюк, Іван Світличний, Алла Горська, Лесь Танюк, Василь Симоненко та багато інших молодих митців. Їхні постановки вистав за творами напівзаборонених Миколи Куліша та Бертольда Брехта, вечори молодої поезії, вечори пам'яті Леся Курбаса та Василя Симоненка, поетичні акції біля пам'ятника Шевченкові одразу потрапили на олівець до компетентних органів. Одним із найбільш пам'ятних епізодів дисидентської діяльності Ліни Костенко був суд квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, коли розглядалася справа братів Горинів. Тоді з Києва на закрите засідання, окрім Ліни Костенко, приїхала ціла делегація української інтелігенції, серед якої були Іван Драч, В'ячеслав Чорновіл та Микола Холодний. Під час суду Ліна Костенко кинула до ніг Горинів квіти. Хоч цей вчинок ніяк не вплинув на рішення суддів, він мав величезне моральне значення як для підсудних, так і для всієї України в цілому. Тоді ж Ліна Костенко разом з Іваном Драчем ініціювала звернення від львівських письменників, що гуртувалися навколо журналу «Жовтень», про взяття на поруки Богдана Гориня як наймолодшого із заарештованих. Ці дії не могли не викликати реакції з боку влади. Чи не так? Звичайно, не могли. Після цього до неї завітав ввічливий молодик із компетентних органів і запросив до ка ге бе на розмову. Відповідь Ліни Костенко на це запрошення у мене особисто викликає захват.
Це запрошення чи наказ? Поцікавилась Костенко. Ви що, звичайно ж запрошення, відповів той. Тоді дозвольте ним не скористатись, відповіла письменниця і зачинила перед його носом двері. Всі ці прояви непокори до радянської влади мали свої наслідки для дисидентки. Костенко постійно перебувала під наглядом спецслужб. Проте далі простого спостереження, а також деяких бесід на ув'язнення уряд та спецслужби так і не наважились. Через проукраїнські ідеї їй оголосили бойкот. З тисяча дев'ятсот шістдесят третього до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого в Україні твори Костенко були забороненими для друку. Це був важкий удар для письменниці, і вона навіть оголосила голодування. Однак акція протесту не дала жодного результату, і Ліні довелося навчитися жити у творчій ізоляції. Поетеса ніколи не здавалася, і саме в цей час вона проявила оте своє серце горде і трудне. Дівчата, може ви пам'ятаєте якісь твори Ліни Костенко зі шкільної програми?
Ну, напевно, Маруся Чурай, <laughs> як не дивно.
Е, та, та, ми читали дуже багато віршів, назви яких я, на жаль, не пам'ятаю, але мені здається, Маруся Чурай була в топ один творів, тому що вона <laughs> виносилася на програму ЗНО в одинадцятому класі, тому, мені здається, ми пройшли десятки, а то й тисячі тестів за цим твором.
Так само дуже гарний вірш «Крила», його багато хто зараз переповідає, розказує.
Саме твори «Маруся Чурай» і «Берестечко» були написані в шухлядах з надією, що їх колись опублікують. А після її відкритого листа в газету «Літературна Україна» на захист Чорновола, який, звісно ж, надрукований не був, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році її ім'я не згадується і в пресі. Про свій шлях та його виклики ця сильна жінка висловилась. «Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі, моєї обраниці». І лишилася на все життя вірною цим словам.
Ну і, звісно, сучасники мають добру нагоду і зараз слухати слова Ліни Костенко і її думки щодо тих чи інших речей. Всі ми прокинулися близько п'ятої, від вибухів чи від слів розпочалася війна. Цікаво, що коли ж у дві тисячі двадцять другому розпочалося повномасштабне вторгнення, Костенко несподівано з'явилася на публіці під час нагородження орденом Почесного легіону Франції. Уперше за останні дванадцять років письменниця дала інтерв'ю телеканалу «Київ», у якому розповіла, що не припиняла працювати, навіть коли під Києвом точилися бої. Відомо, що дисидентка переживає вже другу в її житті війну. Пряма цитата з інтерв'ю пані Ліни звучала так. «І ці бомби о четвертій годині ранку, мені вони звичні з дитинства. Тепер я знову почула ті самі бомби, страшніші, і мушу вам сказати, я не злякалася. Ні разу не пішла в укриття. Воно гуде, думаю, добре, хай уб'є. Уб'є, то уб'є. Перший місяць, правда, не дуже писалося. Перший місяць я стежила за кожним кроком і нюансом цієї війни, а потім узяла себе в руки і почала писати, писати, і все. А інші люди кожен у своїй професії роблять своє. Погоджуюсь, кожен працює на своєму фронті. Це було важливо і в часи, коли посилювалася цензура. Це важливо і зараз, коли процвітає свобода слова.
Справді, Ліна Костенко просто феноменальна жінка, про яку можна говорити годинами, а то й днями, але нам уже час завершувати. Вклад Ліни Костенко в нашу історію неоціненний, як і дисидентський, так і творчий. Сучасний український письменник Юрій Андрухович якнайкраще охарактеризував той внесок, який зробила Ліна Костенко у побудову незалежної України. Далі цитуємо. Саме вона прищепила сотням тисяч українців непохитну впевненість у тому, що цензура – це зло і злочин, а самоцензура дорівнює самогубство. Саме вона привчила не дуже сміливих людей до того, що слова «незалежність», «гідність» і «свобода» цінують мові не просто так. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.